Друзі, зміна комбрига в 72-й бригаді наштовхнула мене на думку, щоб записати відео з приводу змін постійних в бригадах по всій нашій армії, чому це робиться. І Роман Рейтор, підполковник, зараз змінив на посту Олександра Охріменко, який до цього командував бригадою. Я не буду оцінювати роботу Олександра Охріменка, тому що це мають робити ті, хто з ним воював і служив. Я хочу розказати про Романа Рейтора. Чому? Тому що коли я готував, що я буду писати, як я буду писати, я спілкувався з людьми, які з ним служили і воювали. Тому що Роман Володимирович, він починав командувати взводом. Розумієте, да? Тобто він не був штабним працівником, от, або ще якісь, знаєте, як заходять з різних боків. Він командував взводом, потім командував ротою, потім він був начальником штаба батальйона, потім командував батальйоном, потім був начальником штаба бригади. І зараз вже у званні підполковника він буде командувати 72-ю бригадою, славетною 72-ю бригадою чорних запорожців, нашою, білоцерківською. Ми пишаємося цим. Я готував про те, які зміни проводять по всіх бригадах в Україні. На жаль, як це робиться. Постійно міняють командирів. Чому? Тому що приходять підполковник, полковник, генерала, як ти зараз отримаєш, як потрібно служити, де служити. А посада комбрига, вона дає тобі генерала і все, і пішов далі, і все, і немає питань. Із-за цього постійні зміни, із-за цього надання росту комусь, міняється ж все в бригаді. І воно каламуть, каламуть, постійно, уявіть, колектив, а це колектив з декількох тисяч людей, де постійно міняються командири, бо комбриг приходить, прибирає старих, та й приходить, прибирає старих, та й знову заходить новий, все міняють. Я не знаю, як це працює, чому я цю передачу писав. Я не знаю, як це працює. Я хотів запитати тих, хто там служить в бригадах, як зміни ці що вони дають, який плюс дають. Це можуть написати військові. А я б хочу наголосити про все-таки сьогоднішнього командира 72-ї Романа Володимировича Рейтора.
Наголосити на тому, що це боєць. Чому? Тому що я знаю добре людей, близьких, які з ним воювали. І тому дуже радий, що це один з випадків, бо це не поодинокий випадок, я надіюся, один з випадків, коли не міняють для того, щоб він отримав генерала. Тому що тут потрібно йому ще буде отримати полковника, а потім, дай Боже вже. Я надіюсь, з таким шляхом, бойовим шляхом, який пройшов Роман Рейтор, у нього є всі шанси війти в історію 72-ї бригади. І не в історію, бо він був командиром бригади, а в історію, що він виведе зовсім на інший рівень 72-гу бригаду. Зовсім на інший рівень. Я на то надіюся, знаючи те, який шлях, ще раз нагадую, бойовий він пройшов. Він пройшов бойовий шлях від взводного. Тобто він командував взводом. Ротний і таке інше, не буду повторюватися. Тому, спілкуючись з близькими людьми, хто з ним воював, вони про нього, про Романа Володимировича відкликаються в найкращий спосіб. Вони говорять тільки добре, і те, що людина принципова, те, що людина чесна, порядна. Звісно, що це не є сьогодні великий плюс в цілому для влади, це тільки мінус може бути для нього. Це проблемно втриматися. Ну, зараз тяжко з такими принципами. Але я надіюсь, що це буде велика користь бригаді. А саме головне – це військовим. Військовим хлопцям, які служать і воюють. Оце допоможе. Ота його принципіальність, ота Романа Володимировича чесність і порядність, вона дасть можливість відчути, як воно працює. Тому що, на жаль, у нас, ну, не будемо про погане, будемо сьогодні тільки про добре. Тому, друзі, будь ласка, прошу, пишіть коментарі, скажіть, що ви думаєте. Напишіть, хто знає що, щоб ми могли ну, мати від цього радість, щоб ми не отримали проблем, щоб у нас було все добре, друзі. Тому всім миру, добра, дякую і до побачення.